Черга на тролейбусні остановки, кінечна п'ятерки. Фейсбук бів дітів.
Садгора.
Пробка, що капець. На дорозі пробка, маршрутка приїхала одна за півроку. Сніг валить, що капець. Зараз всі на ту маршрутку так нападли, що ну, коби двері не виламали. Бо нема маршруток взагалі, тролейбус зайнятий повністю. Тролейбуса не бачив за годину, взагалі ні одного. Отакий у нас снігопад. Це все за 12 годин снігу випало, що капець. Бійка в маршрутку не гоні залізти, баби.
Та нащо тручати, воно нічого не дасть. Що з того, що ви будете тручати?
Не гоні влізти.